Я думаю, багато з вас знає такий серіал от Netflix, називається «Чорне дзеркало». На жаль, це сьогоднішня історія буде не про серіал, але також про чорне дзеркало. У префектурі Нагано між гірськими перевалами стоїть село, якого вже немає на жодній карті. Колись його називали Тенгурі. Це місце завжди затягувало туманом, і навіть удень там стояла така тиша, що можна було почути, як падає листя. У центрі села стояв старий храм, покинутий, напівзруйнований, із дахом, що тримається на чудо. Усередині серед павутини стояв предмет, через який село зникло. Воно і було чорне дзеркало. Ніхто не знав, звідки воно з'явилося. Дехто казав, його приніс мандрівний жрець, який тікав від прокляття. Інші, що воно було частиною стародавнього ритуалу, який проводили для спілкування з мертвими. Дзеркало не мало рами, лише чорна, глибока поверхня, в якій не відбувалося нічого, крім темряви. Якщо дивитися довго, можна було побачити власне обличчя, але не таким, яким воно є. Те обличчя було трохи перекошене, очі занадто темні, а в куточку губ легка надприродна усмішка. У селі казали, раз на рік у день, коли дощ не падає, дзеркало починає дихати. Тоді староста храму мав провести ритуал очищення, покласти перед дзеркалом рис, запалити ліхтарі і тричі сказати: «Поверни тінь до світла, не залишай її серед живих». Після цього дзеркало ставало спокійним, а тіні у хатах більше не рухались самі собою. Та одного року ритуал не провели, староста помер від хвороби, а його син не повірив у старі казки. Тоді вперше у селі сталося дивне, усі собаки почали вити уночі, а вранці на воді колодязя мешканці бачили своє обличчя, але з відкритими очима, навіть коли вони заплющувались. Через декілька днів молодиця на ім'я Нацу зайшла до храму, аби сховатися від дощу. Вона помітила чорне дзеркало і вирішила витерти з нього пил. Та варто було їй провести ганчіркою, поверхня стала блискучою, в неї з'явилося не її відображення, а інша жінка у стародавньому кімоно. Жінка стояла у тій самій позі, але усміхалася і повільно підняла руку, наче кликала ближче. Нацу закричала й утекла, а через декілька днів її знайшли у власній хаті. Вона сиділа перед маленьким дзеркальцем і дивилася в нього, повторюючи одне слово: «Порожньо, порожньо, порожньо!»
Після цього люди почали виїжджати. Хто залишався, казав, що ночами з дзеркала чути шепіт, наче хтось повторює імена мешканців, тих, чиї імена пролунали. Наступного дня вже ніхто не бачив. Залишилось лише п'ятеро. Старий, учитель, двоє дітей і жінка, яка піклувалася про храм. Вони вирішили розбити дзеркало. Та коли старий замахнувся молотом, поверхня не тріснула. Вона захиталася, наче вода. З неї медленно, дуже повільно вийшла рука, бліда, тонка, і схопила старого за зап'ястя. Він не встиг крикнути. Тіло затягнуло всередину. Дзеркало закрилося, лише звук тихий плеск, наче хтось занурнувся глибоко під воду. Наступного ранку село зникло з карти, ніхто не міг згадати точну дорогу до нього. Залишився тільки порожній пагорб і серед нього уламки кам'яного фундаменту, де колись стояв храм. Та подейкують, якщо піднятися туди уночі, можна знайти шматок того самого чорного скла. Якщо подивитися в нього, спершу видно лише темряву, а потім когось позаду. Через 100 років після того група студентів з Токійського університету вони поїхали на зйомку документального фільму про зникле село Японії. Серед них була студентка, їй дамо таке ім'я, як Мідзукі. Вода. Вона знайшла в старій бібліотеці згадку про село Танкурі і про чорне дзеркало, що відбирає відображення. Її це, так скажемо, зацікавило, і вона вимовила команду поїхати туди. Вони знайшли лише пагорб, пророслий мхом, але в центрі під шаром землі Мідзукі справді натрапила на уламок скла. Вона протерла його хустинкою. Скло було чорне, і в ньому на мить бликнуло щось схоже на наше око. Того вечора у готелі Мідзукі поставила уламок біля ліжка. Коли вона вмикала камеру, зображення миготіло, ніби фіксувало другий силует позаду неї. Але подумала, що це просто був дефект. Але вранці її друзі знайшли на стіні напис. Порожньо. Мідзукі зникла. На її камері останній запис. Вона стоїть перед уламком, а за її плечем видно обличчя іншої жіночки, усміхненої, з темними очима. Через тиждень фільм було знайдено на сервері університету. Файл називався «Мідзукі». Коли його намагалися відкрити, екран комп'ютера темнів, і на ньому з'являлося лише відображення користувача на кілька секунд, а потім чорна поверхня, ніби дзеркало.
Кажуть, якщо ти читаєш цю історію вночі, а поруч є дзеркало, не дивись у нього відразу після останнього рядка, бо іноді ображені з'являться не твоє обличчя, а те, що дивиться зсередини.